Готуємо тарталетки з франжипаном та полуничним чизкейком. Для початку я покажу, як сформувати тарталетку. Нарізаємо довгі смужки. Товщина має бути 1,5-2 см. Я роблю це на око. Зайве можна відрізати після заморозки. Обережно піддіваю ножем. З цих смужок ми будемо формувати бортики. Беремо перфороване кільце для тарту, розміщуємо по колу смужку та притискаємо її. Але не робіть це занадто довго, бо тісто почне таяти від теплоти рук. Зайве обережно відрізаємо ножем. Не бійтеся, що можете залишити якісь щілинки. В процесі випікання тісто заповнить ці пустоти. А тепер притискаю кільце до тіста та вирізаю ним коло. На цьому етапі дно тарталетки теж може трохи відставати від бортиків. Це не страшно. Відставляю готову тарталетку на дощечку з пергаментом, яку потім буде зручно поставити до морозильної камери. Ну а далі формую інші тарталетки. Зазвичай я випікаю не більше 6-7 за раз. У мене звичайна духова шафа, і тому я не перегружаю її, щоб точно все пропіклось. Після того, як тарталетки сформовані, ставимо їх до морозильної камери на 15-30 хвилин. Відрізаємо ножем зайві бортики та випікаємо. А тепер готуємо франжипан. Масло об'єднуємо з цукром та збиваємо. Нам потрібна пишна біла маса. Потім додаємо яйце і знову все збиваємо. Ну і на останньому етапі додаємо мигдальне борошно. В залежності від борошна ваша фінальна маса може відрізнятися від того, що показую я на екрані. Це не страшно. Знов все збиваємо та перекладаємо в кондитерський мішок. А далі розподіляємо по колу по дну тарталетки. Цього франжипану вистачить на 9 тарталеток, тому якщо ви робите 6, залишок можете заморозити та зберігати в морозильці до 2 місяців. Або зробити 2/3 порції від вказаної в описі. Після того, як виклали франжипан, ставимо тарталетки в духовку на 10-15 хвилин. Він має взятися золотавою кірочкою, але залишитись м'яким всередині. Ну а тепер приготуємо полуничний чизкейк. Пюре полуниці та цукор доводимо до кипіння та розводимо в ньому желатинову масу. Вимикаємо вогонь та даємо трохи охолонути. В окремій ємності збиваємо вершки та крем-сир. Щоб вершки краще збилися, вони мають бути холодними. Маса має трохи збільшитись в об'ємі. Тепер до маси додаємо пюре з желатином. Воно вже встигло охолонути. Та вимішуємо силіконовою лопаткою. Або для зручності можете взяти вінчик. Я переливаю чизкейк в кондитерський мішок, але це не обов'язковий крок. Поки ми готували чизкейк, франжипан вже запікся в тарталетках, та вони встигли трохи охолонути. Розподіляю чизкейк по тарталетках поверх франжипану. Наливаю по максимуму до самого краєчку і ховаю в холодильник на 1 годину. Після того, як чизкейк застиг, я прикрашаю тарталетки. Для цього розтопила трохи білого шоколаду та взяла шоколадні кульки. А якщо у вас залишились запитання, то чекаю в коментарях.